Добрий вечір. Вітаємо всіх сьогодні на нашому вечірньому служінні церкви «Більша Благодать». І сьогодні ми далі будемо продовжувати розглядати, вивчати одне з цікавих, я не скажу найцікавіших, да, але Євангеліє, яке відрізняється від інших Євангелій. І от сьогодні ми вивчаємо Євангеліє від Івана, і в нас 7 розділ. Минулого разу ми говорили якраз про свято кучок, свято, коли Ісус Христос прийшов туди особисто. І от сьогодні будемо говорити про першу спробу, одну з перших спроб, як і пише Іван, фарисеїв вбити Ісуса Христа. Що цікаво, що диявол намагався вбити Ісуса Христа постійно. Він намагався вбити його ще коли він був маленький, коли він був повністю немовлям. Потім він намагався його вбити, коли він був старший. І ми бачимо ці спроби вбити Ісуса Христа, вони йдуть постійно через Євангеліє. Але, звісно, він не міг перестрибнути через таку річ, як Божий план. І бо Божий план передбачав, що Христос мав загинути, мав померти, мав бути розіп'ятий в певний час свого життя. Але тим не менше диявол через фарисеїв, через Ірода, через інших людей намагався це здійснити постійно. І от сьогодні одна з таких історій. Дехто з єрусалимлян казали: хіба це не той, що його шукають убити? І от да, він казав: за що ви хочете мене вбити? Вони кажуть: хто тебе хоче вбити? Ти що, демона маєш? Та де ти таке говориш? Ми не хочемо тебе вбити. Але вони хотіли його вбити. Бо говорить відкрито ось він, і нічого не кажуть йому. Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? І от люди, да, задають таке питання, чи дійсно наші старші довідалися, що Ісус це є Христос, тобто Месія, помазанець Божий. І от дуже цікава ця річ. Да? Фарисеї ніяк не могли визначитися з Ісусом Христом. Хоч вони і бачили, що найперше їх час приходу Христа вже наблизився. Вони знали це з пророка Даниїла. А ми про це говорили дуже багато разів, що в Даниїла описаний фактично точний прихід Христа в цей світ і дні його розіп'яття. Так само вони розуміли виповнення часу. Вони розуміли багато ознак, які були явні. Да? Те, що Римська імперія вже була, те, що час наблизився, і це був час Месії. Я думаю, ці волхви, які прийшли, і багато-багато інших ознак, які говорили саме про прихід Христа, його месіанськість. Але вони ніяк не могли це виявити і визначити, і ніяк не могли з цим погодитися. І так само вони не могли погодитися з тими чудесами і речами дивовижними, які чинив Ісус Христос. Те, що Він зцілював, уздоровлював, воскрешав із мертвих, робив надприродні речі, да, які міг робити тільки Месія. І вони кажуть, невже наші старші вже дійсно дізналися, що це Христос? Та ми знаємо цього, звідки Він. Про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки Він. Да? І от є така от цікава людська теологія. Да? Що це означає? Що вони кажуть, ми знаємо, звідки Він. Вони знали, звідки Він. Це були люди, які були <clears throat> близькі до Христа, через те, що вони походили з тої самої Галілеї, з того самого Капернауму. І збувається ще одна річ, яку сказано в Писанні, що нема пророка в своїй вітчизні. Да? Тобто звикло люди, як це було в Ізраїлі, і в нас дуже фамільярні з тими, хто живуть біля них. Да? І так само це сталося з Ісусом Христом. Вони кажуть, ми знаємо його, звідки він. І от вони кажуть таку дивну фразу, але коли прийде Христос справжній, <clears throat> то ніхто не буде знати, звідки він. Да? І звідки вони це взяли, да? Де вони це викопали, з якої теології вони це дістали. Ми навпаки читаємо в Біблії дуже чітко і зрозуміло. Бог говорив, що Христос буде син кого? Давида. Да? Що Христос буде сином Авраама, Ісаака і Якова. Що Христос вийде з цієї генеалогії, що Христос буде нащадком Боаза і моавитянки Рут. Да? Тобто це ж було зрозуміло, що Христос не прийде ні звідки. Да? В нього буде лінія, в нього буде ця генеалогія, про яку ми читаємо, яку ми говоримо в Біблії. Але вони собі щось вирішили, що коли прийде Христос, то Він буде якоюсь такою абстрактною фігурою, яка буде взята ні звідки. І я думаю, власне, цим буде і Антихрист, який прийде нібито ні звідки, і от всі скажуть, ніхто не знає, звідки він.
Але про Христа так само і сказано, що Він буде Сином Божим, да? Тому що дитя народилося нам, і влада на раменах Його, і кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Отець вічності, князь миру. Да? І це говорить про божественність Христа, і це не єдине місце, яке я зацитував з Ісаї 9:6, але є інші місця, які говорять, що походження Христа мало дві частини. Одна частина була божественна повністю, а друга частина була, звісно, земна, тому що він був нащадком Йосипа і Марії. Отже, в цьому контексті і скликнув у храмі Ісус, навчаючи і кажучи: «І мене знаєте ви, і знаєте, звідки я. А я не прийшов сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я бо від нього, і послав мене він». Тож шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година його. А багато з народу в нього увірували та й казали: коли прийде Христос, то він чуда чинитиме більше, як чинить оцей. Фарисеї почули такі проголоски про нього в народі, тоді первосвященники та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його. І от ми бачимо, що Христос відкрито перший раз в храмі, знову ж таки ми бачимо в храмі, викликнув проповідь про Бога, який послав його, і про себе. Звісно, і про себе він каже: я від Бога, я прийшов, ви мене знаєте, але ви не знаєте того, хто послав мене. Він каже: я його знаю. Я бо від нього, і він мене послав. Він мене послав. І от тут здійснюється ще одне писання, місце з писання пророцтва, яке говорить, що в храм свій прийде Господь. Тобто Господь прийде в свій храм. І бачимо, що Господь кілька разів це робив. Він прийшов в храм як немовля, він прийшов в храм як підліток в 12 років, коли батьки його приїхали на свято в Єрусалим. І він знову прийшов в храм, коли він вже проголосив себе Месією, і коли Іван Хреститель проголосив його Месією, він виявив свою божественну суть світові і людям. Але знову ж таки, ми бачимо цей світ. Да? І оце наша, я думаю, сьогодні така квінтесенція з нашої проповіді. Не дивуйтеся тому, що люди в світі не приймають вас. Ми дуже часто, можливо, навіть хочемо, щоб люди нас приймали, щоб люди нас поважали, люди нас любили, але воно не завжди так буде. І це дивна річ, і вона є надприродня, я би сказав, навіть ірраціональна. Світ не любив Христа. Він ніколи не буде любити тих, хто Христові. І, звісно, ми маємо бути завжди шанобливими до людей, любити людей, благословляти людей. Але ми ніколи не зможемо змінити тієї речі, що світ завжди буде переслідувати тих, хто від Бога, тих, хто від Бога, і тих, хто є народжений згори. І ми бачимо, це не є за діла самі. Христові діла були добрі, Христові діла були праведні, але світ його не приймав, світ його не любив, світ його відкидав. І от я не знаю, скільки з вас зараз дивляться інтернет чи слідкують за новинами в телеграм-каналах. Зараз в Росії розгортається, такий черговий скандал, але ця країна вже, по-моєму, приречена на це. Там була така ситуація, що був хлопчик, якийсь підліток начитався чогось там, чи якихось книжок, чи виступив так радикально, і взяв Коран, і публічно взяв цей Коран, священну книгу мусульман, і спалив. І от, спаливши цей Коран, його зразу арештували, його передали в суд, але суд його не судив, йому ще, до речі, не винесли вирок, а його відправили в Чечню. І в Чечні там от до нього прийшов в камеру син Кадирова, молодший, який Адам називається, і він почав того хлопця бити, знущатися над ним, і це записали на відео, і зараз то всі в шоці від цього. Тобто всі, я подумав, яка, та глупість дитини, яка начиталася чогось і пішла і зробила цю річ. Я подумав, от якщо би хтось сьогодні захотів отаке зробити з Біблією, з'явилась би якась людина і там сказала: о, я сьогодні спалю Біблію там десь в центрі Львова, і що? І я подумав, яка би мала бути моя реакція? Я би його не бив, я би його навіть не сварив, я би його любив, я би сказав, чому ти хотів це зробити, навіщо ти це хотів зробити? Ти не образив мої почуття. От люди ці от іслами так образив мої почуття. Ти спалив Коран, ти образив мої почуття. Світ вже образив почуття віруючих в Ісуса Христа в день, коли вони розп'яли Ісуса Христа. І що ми можемо з цим зробити? І якщо навіть людина спалить Біблію, да, от вона візьме, спалить Біблію, і що це змінить? Нічого. Вона, ну, спалить купу паперу. І що? І що? Нічого. Абсолютно. Чи Бог від того перестане бути Богом? Ні. І нам не потрібно захищати Бога. Да? Христос ніколи не просив захищати Його, навіть коли його брали і арештовували, там з'явився добрий апостол Петро і хотів там захистити Ісуса Христа мечем, і видно, що він тим мечем не дуже вмів володіти, навіть не попав в того слугу, але навіть не попав йому в голову, відрубав йому тільки вухо. Що зробив Христос? Він підняв те вухо, приліпив його назад тому слузі і зцілив ту людину. Ми бачимо абсолютний протилежний підхід християн до цієї теми. Да? Ти не можеш образити Бога. Да? Ти не можеш образити Бога настільки, що Він перестав тебе любити в Ісусі Христі. Да? Навіть ті люди, які розпинали Христа, Христос їх любив і казав: прости їм, бо не знають, що роблять вони. І насправді в цьому плані це є неймовірна тема. Світ переслідував церкву Христову 300 років. Ми говорили недавно про день вшанування оцих блаженних трьох дітей віри, надії і любові, діток маленьких, да, і раннього християнства, які віддали своє життя за Ісуса Христа. Старшій було 12, середній 10, а молодший 8 років. І ці діти свідомо вірили в Христа і відмовилися поклонятися римським богам, за що були жорстоко вбиті. І таких випадків є маса. Да? Випадків є маса. І от ми бачимо наш протилежний підхід, абсолютно протилежний. Да? Ми ніколи, якщо хтось, і дивіться, навіть в Писанні сказано, це сказав Христос, Матвія 12 розділ, це в контексті гріха проти Святого Духа. Написано там так, що всякий гріх, всякий гріх і навіть богозневага проститься людям. Да. Подумайте, неймовірна річ. Нема сьогодні такого гріха, який би могла згрішити людина, і який би Бог їй не простив.
Крім гріха, звісно, відкинення єдиного можливого шансу на спасіння, це є віри в самого Ісуса Христа, який є Спасителем, котрий є Спасителем, котрий віддав своє життя. Єдине, читаємо про Юду і ми бачимо Петра. Обидва зреклися Христа по своїх обставинах. Один меркантильно, другий через страх, через боязнь. Але один любив Христа, другий його ненавидів і продав. Ми бачимо, що незважаючи на те, що Петро зрікся Ісуса, Ісус не зрікся Петра. В цьому є найнеймовірніша річ. Так? І тому апостол Павло навіть каже: Петро, улюблені, не мстіть за себе, але віддайте суд в Божі руки. Бог є вірний і Він воздасть. Я просто, це пару таких моментів роздумування над тим, що ми зараз бачимо в інтернеті, в новинах, і чим відрізняється християнство від радикального ісламу. І в цьому є велика різниця. Тому що ми віримо, що Ісус є єдиний Спаситель, і Він є єдиний Месія, який віддав своє життя за гріхи цілого світу, і ніхто, крім Нього, не міг, не може і ніколи не зможе це зробити. Амінь. Хай вас Бог благословить. Гарного всім вечора. Молимося за наших захисників, молимося за наших воїнів. Хай їх Бог благословить сьогодні і дасть їм успіх і благословення, і буде з ними всіма, і з нашою країною, і з нашим урядом, нашою владою. І нехай Дух Святий сьогодні працює в серцях всіх людей. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.